Порівнюємо. Зараз буде трішки математики, на абстрактному прикладі я покажу, просто щоб було зрозуміло. Скажімо, в нас був якийсь прямокутний зразок, ми його поміряли, і до В Т О п'ятдесят петель чи стовпчиків складали сорок сантиметрів. Ну, ось такий великий прямокутний зразок. Так? Поміряли. Після прання ці ж п'ятдесят петель чи стовпчиків становлять тридцять чотири сантиметри. Ми бачимо, що полотно сіло, стало меншим. Ми рахуємо ось цей коефіцієнт. Формула виглядає ось так. сорок мінус тридцять чотири, від першого віднімаємо друге, і ділимо на перше, ділимо на сорок. Виходить нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ось це і є п'ятнадцять відсотків, це і є наш коефіцієнт зміни після В Т О. Як це працює? От, скажімо, нам потрібно отримати ширину там, спинки светру, умовно, п'ятдесят сантиметрів. Якою має бути ширина полотна в процесі в'язання? Ось така формула. п'ятдесят плюс коефіцієнт п'ятдесят помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Сумуємо, виходить п'ятдесят сім з половиною сантиметрів. Ось такої ширини має бути наша деталь в процесі в'язання. Тоді, коли ми її виперемо, висушимо, вона усядеться і буде складати п'ятдесят сантиметрів шириною. Тобто в процесі примірки вона буде занадто широкою, і це нормально. Бо постійно є ось ці сумніви: ой, надто широко, треба розпустити і перев'язати. Якщо ви правильно на зразках це зробили, нічого перев'язувати не треба. Ви просто ось так перерахували собі, впевнились, що все збігається, і в'яжете далі. Або інший спосіб, навпаки, у вас є якась фактична ширина п'ятдесят сантиметрів необробленої деталі, і ви хочете зрозуміти після прання, скільки буде ширина такого полотна. Танюш, хвилиночку. Тоді формула виглядає ось так, навпаки. п'ятдесят мінус коефіцієнт п'ятдесят помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих буде сорок два з половиною сантиметри. Тобто, якщо ваша деталь в процесі в'язання становить п'ятдесят сантиметрів, то після прання вона буде сорок два з половиною, щоб не було потім сюрпризів. Ось так цей коефіцієнт ви можете собі використовувати, щоб робити примірки під час в'язання з пряжі, яка суттєво змінює свій розмір. Я сподіваюся, стало трішки вам тепер зрозуміло це. Якщо є питання, ставте в коментарях.